Привіт, друзі! Завершуються роботи по вдосконаленню транспортерної картоплекопалки з приводом від коліс. В попередньому сезоні ви бачили, як вона працювала, але привід від коліс у мене був розташований в задній частині. Зараз він розташований по центру, трошки вдосконалив сам транспортерний, сам цей конвеєр, перепрацював сепку, але про це трошки згодом. Але для того, щоб займатися вдосконаленням техніки, полегшити роботи в саду та на подвір'ї, необхідні і запасні частини, і інструменти. А їх, друзі, багато не буває. От про це і хочу підготувати вам коротенький огляд. Друзі, не для кого не секрет, що найбільш важливий в роботі інструмент, і я з нього розпочинаю, це кутова шліфувальна машина, або як її в народі називають болгарка. У мене вже є, але дуже старенька, вона вже не витримує ніяких навантажень. І тому вирішив завестись отакою болгарочкою фірми Vitals. Потужність її 1100 Вт, має плавний пуск і, крім того, є регулятор обертів. Ну, як настільки заявлено виробником, що оберти регулюються від 6 тисяч до 12 тисяч обертів. Ну, для цього є у мене і тахометр, за допомогою якого я і провірю ці оберти. Крім того, тут я бачу, є індикатор для включення до 220 вольт. Що мені ще сподобалося, що на цю болгарочку мається гарантія 36 місяців. Доволі зручно триматися в руках. Непоганий бачу дріт, без всяких зайвих, як кажуть, інструментів повертається захисний чехол. Ну, не знаю, в інструкції написано, що дуже якась нова система тут підшипників. Розберемо, друзі, подивимося, що воно собою представляє.
Для того, щоб не користуватися балончиками для фарби, фарбування тих чи інших виробів, а тим більше, що я займаюся і фарбуванням, побілкою деревів за допомогою таких фарборозпилювачів, тому взяв для випробування от такий фарборозпилювач на акумуляторі. Ємність бачка 1 літр. Що мені ще тут сподобалося з комплектації, ще додаткові 3 форсунки, 3 розпилювачі, будемо так говорити. У кожного є свої отакі латунні, мідні, будемо говорити, штоки, там щіточки, ну і тому подібне. Як вона працює, я вже думаю, зараз ви побачите при розпалюванні мангальчика. Ну а так, в цілому непогано. Друзі, розберемося, з чого вона складається, наскільки вистачає акумулятора. Ну, щоб ви вже потім могли теж зробити висновки, чи потрібна така річ в господарстві. Друзі, враховуючи те, що в мене достатньо немаленький сад, приходиться чистити, різати гілки. Гілки бувають і великі, і малі. І от для того, щоб зрізати ці великі гілки, от я думаю, що в хазяйстві такий сучкоріз не буде зайвим. Тим паче, що він так комплектувався в коробочці, в ящику. Тому хай буде, перевіримо його роботу, наскільки вистачає акумуляторів, що за двигун, розкриємо його, розберемо, як він працює, як зношується ця, як кажуть, цепочок оцей, ланцюжок. Для того, щоб проводити роботи в саду, а також в важко доступних місцях, от теж от додав собі в асортимент інструменту от таку сабельну пилочку. Працює на акумуляторі, що цікаво, є і підсвітка, є і індикатор, настільки заряджений акумулятор, плавність ходу обертів, максимально високі оберти. Ну, друзі, більше буде, мабуть, цікаво, якщо я порівняю роботу цієї сабельної пилки невеличкої і з цієї здорової важкої пилки, яку вже користуюся більше 5 років. Але вона надзвичайно важка в порівнянні з цією. Побачимо, якою з неї краще працювати. Ну і крім того, випробуємо. В наборі у мене тут є маса різних пилочок, як по металу, пластмасу, дереву, там інше. От для саду навіть така пилка Bosch з розводом є. Ну і крім того, я ще в запасі такою пилочкою, якою можна навіть розпилювати і кістки там, тварин і тому подібне. Це пилочка зроблена з нержавійки. Побачимо, як вона працює. Всі знають у мене, що є гібридний мотоблок, так називаємо, який зібраний із важкого мотоблока. Але щоб він дійсно був гібридним, мабуть, на нього необхідно буде встановити як мінімум газовий оцей карбюратор. Друзі, цей карбюратор – це карбюратор останнього покоління. Він повністю автомат. Йому нема необхідності перекривати бензин або ж газ окремо. Тобто принцип його роботи наступний. Подається газ, пріоритет по газу, він автоматично сам перекриває бензин.
Або ж наоборот, відключається газ, автоматично в цей період подається бензин, і він не повинен навіть заглохнути мотоблок. Так що випробуємо цей карбюратор. До речі, карбюратор цей єдиний, ви ще такого, мабуть, ніде не бачили. Цей карбюратор іменно йде на двигун 192 моделі, тобто на 18 кінських сил. Так що, ну, от така ігрушка появилася. Ну, для порівняння, щоб ви могли порівняти, от газовий карбюратор, це на двигуни від 7 до 9 кінських сил, це звичайний автомат, верніше, звичайний газовий карбюратор. Це для того, щоб його запустити, цей карбюратор на газу, необхідно випалити весь бензин або ж ось його злити із карбюратора. І тільки в цьому випадку можна переходити на газ. У цьому ж карбюраторі, я ще раз наголошую, все проходить автоматично. Як воно робить, я думаю, розберемо і подивимося. Друзі, якщо таке відео сподобалось, підтримайте палець вверх. Якщо ні, палець вниз. Пишіть ваші зауваження в коментарях, пропозиції. На всі стараюсь надати відповідь. Ну а всім, друзі, хочеться побажати всього найкращого, здоров'я, мира, добра та до зустрічі на каналі. До побачення!